Уяви, весь світ зник, і під тобою тільки один блок, жодних ресурсів, тварин, тільки небо, порожнеча і я. Але мені навіть не треба це уявляти, тому що це виживання One Block. Я проживу тут 100 днів, збудую базу, створю свій острів мрії та навіть заведу щасливого гаста. Ти не забудь підписатися та покласти свою вподобайку, а я поки почну з першого дня. Так, це що, все? Один блок? Добре, головне не впасти, бо падати немає куди. Думаю, потрібно створити план на це виживання, а саме спочатку забезпечимо себе їжею. Робимо фул броню та головна мета – вбити дракона. Так, перший блок. Боже, ви що? Якщо така буде кожна ачівка, то недовго наша пісня грала, струна бринькнула і пропала. Ну нарешті, трішки землі. Здається, я вже розбагатіла на квадратний метр. Довгоочікуваний верстак та роблю стартові інструменти. Ну і очевидно, цілий день добуваю блоки, допоки до мене не завітав крамар, в якого я придбала картоплю та лід. Врешті я перейшла на другий рівень одного блоку, всього є 9. Придбала пісок на майбутнє та в цілому розвивала острів. І нарешті третій рівень. А це значить, я зможу добувати каміння. Користуючись моментом, роблю піч та кладу на те, щоб робилось мені вугілля. Ну і заодно поміняла те дрантя, яке було до цього. О, доставка прийшла. Тільки я не знаю, хто більше в шоці, я чи ця корова. Але добре, тепер нас двоє. Виживати буде веселіше. Ну і четвертий рівень одного блоку. А я непогано швидкість взяла. М? Врешті у мене вже є невеличкий город. Знову приїхала доставка, але на цей раз вже овечки. Згадала про саджанці, які вже дуже довго лежать у мене в скрині. Та нарешті прийшов час обставити острів кругляком. Поки роблю full set залізної броні, ну а дві пари штанів, щоб точно не змерзла. Та нарешті я переметнула межу 2000 блоків та прийнялась робити острів для картоплі та моркви, щоб вже остаточно вирішити проблему з їдою. Але в якийсь момент вночі щось пішло не по плану.
Ну і прийшлось позбавитись цих зелених створінь. Також заглянув в гості до мене нічний кошмар. Прийшлось його теж вбити. Роблю ліжко і спати. Проснувшись, час я не гаяла, тому одразу приступила до роботи. Коротше кажучи, кожного разу, якщо я довго копала один блок, бували моменти, що більшість ресурсів випадало. Тому я залатала це все діло, і це було найкращим рішенням. Після захотілося вирішити питання з деревом остаточно, щоб більше до цього не повертатись. Тому оп, і готово. В планах зробити будинок, тому добуваємо всі необхідні ресурси. Крамар випадково забрів до корів. Тепер він не продавець, а єдиний самець серед 5 дам, які постійно вимагають уваги. Щось залишається невід'ємною частиною нашого виживання, а саме добування блоків. Замовила я, значить, собі котика, але, як бачите, він вибрав іншого господаря. А тим часом роблю загін, щоб перенести тварин, а то оце мукання і бекання <laughs> зводить мене з розуму. Так набагато краще. Ну і якщо хтось раптом не замітив, я вже добула на секунду 3356 блоків. Та нарешті дійшли руки до свого будинку, а то жив на вулиці як безхатько. Ну і можете поспостерігати, як це було, хоча добудовувала я його дуже довго. Ніяк не вистачало то берези, то нервів, то бажання. Ну і проміжний результат. Тепер вже next level. Наступна має бути незеритова. Купила, значить, пуголовка. Цікаво, чи виросте він, та я буду мати власну жабу на виживанні одного блоку. А, точно, я все-таки завела собі собаку. Та в моїй голові підкралась ідея зомбі-жителя з допомогою відьми зробити нормальну людину. Ну і як ви зрозуміли, жабу я все-таки виростила. Ну і недовго думаючи, вирішила поповнити свій зоопарк ламою, яка помішала мені у всіх моїх планах. Всі получили ні за що, ну і, звісно, в кінцевому всі на своїх місцях були. Ау! Ей! Блін! Будь ласка, тільки не плюйся. <laughs> Так, а ну ще трошки. Та йоперний театр. Як там говорили в серіалі «Будиночок на щастя»? Ну що його казать, коли воно конечно. І так, про будинок я теж не забула. До речі, у будинку у мене стоятиме тільки одне ліжко. До останнього я надіялася, що портал буде звичайний, тому потрібно було якнайкраще підготуватись до цієї подорожі. Але, на жаль, та за що? Ну і з того всього горя я придбала нюхача, щоб він мені винюхав насіння смолоскипа. Ну і незамітно я дійшла до того, щоб збільшити острів, а тобто я намітила круг і з часом заставлю його травою. Я собі навіть не уявляла, який це геморой. Ну і щоб хоч якось економити землю, де-не-де буду розставляти кругляк і андезит. Врешті руки добрались до тростини, та й що поробиш, вже будемо викручуватись з ситуації. Роблю невелике приміщення там, де, по ідеї, будуть спавнитися свинозомбі і самі пігліни. Ну і, як ви розумієте, все вийшло. Єдине питанням для мене залишилось, як мені добути самі палички блейзові. Тому часу я не гаяла та почала розторговувати пігліна. Вау! Ви ж знаєте, що це? Ну і з повними штанами радості я повернулась додому, тому що мені вже і зараз треба виростити щасливого гаста. Коротше, я вже стикнулася з проблемою, що дуже мало землі видає цей безкінечний один блок. Тому я прийняла рішення з'єднувати гравій з землею, виходить загрубілий ґрунт. І якщо ти його вскопуєш, тоді виходить проста земля. Ну а поки я вам говорила про землю, з'явився наш маленький щасливий гаст. Ну і настали часи сурка, коли робиш все те саме і добуваєш те саме. Нарешті дійшли руки до столу зачарування. Будь ласка, скажіть, що в мене не одної так завжди все погано з зачаруванням. Ану, давай, давай, що ти мені зробиш? <laughs> Аби вас качка копнула. Важко не помітити мій прогрес у 6300 блоків. Ну і, як завжди, у мене потужне паті на острові. Та навіть щасливий гаст вже підріс. Не часто загалом користуюсь будинком, тільки коли надоїдають створіння в небі, як і цього разу. Так, скільки можна мені мішати? Нарешті спати. Ну і ви чуєте ці чудові звуки. Ой. Ну і приступаємо до складу, а то зовсім не привикла, що все в одній скрині.
Як тільки з'являється камінь або земля, зразу ж розкладаю. Та нарешті заберу подальше від себе тварин. Якщо ви думали, що цього разу я не зроблю ту саму ферму мобів, то ви дуже помиляєтесь. Насправді я дуже швидко пошкодувала про рішення і крашило кожних декілька хвилин. Та я з чоловіком не змогла прибрати проблему, тому що проблема – це карта з провтиками розрабів. Але я не засмутилась, а просто змирилась. Тим часом освічую територію та хочу зробити окремий острів для зачарування. Ну ось щось таке в фіналі у мене вийшло. А якщо ти додивився до цього моменту, напиши в коментарях «Живемо», та я кожному особисто відповім, незважаючи ні на що. Багато бачила цікавих будинків для гастів, тому вирішила відтворити свій варіант, який довго був у мене в голові. Та мені здалось, що гаст не є великим. Чорт, чому в тебе така велика голова? Гаразд, знову збільшую. Ну і нарешті я змогла його все ж таки всунути. Та ось і результат. Пишіть в коментарях, як вам. О боже, ви теж це бачите? Треба виправити цю ситуацію, тому приступаємо до роботи. А саме зробимо окремий острів з порталом. Так, ще зовсім трошки, майже фініш. Ну і там тарадам, тарадарадатам. Та на ранок я просто поповнювала запаси ресурсів. Та, звісно, сортувала все по скринях. Вирушила в портал, а то мені здається, що кіт там. О так, я була права, і навіть приручила його з першої рибини. Так як у мене постійно кудись випадають нюхачі, знову поповнюю запаси. Покладемо сюди. Відчайдушно пробую получити другого гаста, але, на жаль, знову провал. Ну що ж, думаю, вже час розпочинати будувати затишний будинок мрії. Не забуваємо поповнювати запаси ресурсів. Та вирішила все ж таки забрати залишки городу навколо оселі Гаста. Мені здається, він щось знає. Залишилось вже зовсім мало, тому хочеться відчувати не дерево під ногами, а землю, тому заміняємо.
Готово. Розкладемо забор, щоб ніхто не випав за наш острів. О, ну нарешті ми вже світло кладемо. Пряме включення з місця події. Я перепрошую, яким чином взагалі це вийшло? Як мені це справити? Просто не питайте. Я їх закрила і на цей раз поміцніше. Та поки рівняю блоки з основним колом. Так, обов'язково квіти, квіти, побільше квітів. Це ж день. Звідки цей звук? Толя, це ти? Толя? <laughs> Ну ти, Толя, дав. Більше, більше, більше квітів. Гляньте, який затишний вийшов у нас будинок. Всередині я теж все зробила. Як назло дощ, ну блін. І поспати не можу. Що коїться? Дощ. Я тебе не замовляла. Ну окей, тоді на дворі буду спати. Якщо б я була скелетом, де б я з'явилась? Ну, звук тут, значить... Ага. Після добування блоків знову все розкладаю. І знову жду добувати. Багато ресурсів не буває. О, це мені потрібно. Дякую тобі, друже. Вже давно мріяла про джунглеве дерево. Та шукаючи натхнення на цікаві постройки, спала на думку зробити ферму. Та перш ніж будувати, потрібно повністю покласти землю тваринам. Залишила по два представники з кожних тварин, які в мене є. Та врешті забрала перегородку. Нарешті, нарешті ми приступаємо до будівництва. Почнемо зі стін. Після одразу дах, щоб не затопило. Ну, вроді може бути. Обов'язково освічуємо, щоб не було їм темно. Ну і трохи, трохи зелені. До цих пір задаюсь питанням, що це взагалі було. Ну, звісно, я ж це виправила, я ж би так вам не показала, правильно. О боже, тепер мені не підходить до люків по кольору, треба це знести і наново покладемо новий. Травичка, багато травички. The farm is done. Вже довший час мене обмежує блейзова паличка. З відьмою не вийшло, на жаль, бо розраби розумні люди, тому треба виходити з ситуації та спробуємо тут їх знайти. Та як бачите, вони з'явились, але не в тім місці, де повинні були. Але я ще ніколи не була така щаслива бачити це жарене чортеня. Та таким чином я вирішила проблему з блейзовими паличками.
Ей, не твоя мама. Ой, ой, а чого вас так багато? О боже, <laughs> хлопці, хлопці, стоп, стоп. Щоб не втикали. Так, вроді все. Нарешті я зроблю вже зілля. Та спершу захотілося вперше зробити заряджених блискавкою кріперів, тому роблю платформу. Спочатку не було грози, тому що гроза – це лише 10% від усіх дощів, або одна гроза на 8-10 погодних циклів. Та за всю гру тільки 2 рази у мене таке відбулося. Поки говорила вам, вже вділа незеритову броню, тому з броньою все виконано. Першої ночі нічого не вийшло. І так, друга ніч. О, давно пора було. Там, вийшло, що відьма його отруїла, а скелет добив. Поболіло і пройшло. Потрібно зробити трейд прикольний. Але я буду вам показувати фрагментами, на яких етапах я була, щоб це не було довго і затяжливо. Зробила я, значить, острів для трейду. Довго я шукала ферму для жителів, тому ось цієї людинки я взяла ідею міні-ферми. Щиро вдячна. І вийшла в нас ось така незаморочлива конструкція. Компактна, потрібно мало ресурсів, просто супер. Та, як завжди, зробила акваріум для своїх тваринок. Добуваємо необхідні ресурси для трейд-холу та розпочинаємо наше будівництво. А то вже не за горами 100-й день.
Він запхав її два пальці в рот і по сексуально їм спати. По сексуально.
<laughs> Я зобов'язана була це вкласти. Ну і розпочинаємо. Так, ну що, тепер ти будеш
Працівником.
в цьому заводі. Єлі їх сюди взагалі затащила. Фух, нарешті. Отакого носатого ще зверху поклала. Крашить дуже жорстко ферму, тому шлях би її трафив. Зносимо спочатку стелю, потім стіни, знову стелю і знову стіни. Люки і труба. І усьо. Я захотіла все ж таки зробити город, бо їсти треба, та вирішила зробити 3 кольця окремі, скопую та сажу пшеницю, моркву та картоплю. Кладу заборчик і обов'язково це світло.
І оп, вроді закінчила. Та останні штрихи. Садимо траву. Та вже через ніч ми підемо на дракона. Та для цього я повинна буду зробити власноруч портал. Але спершу відправимось за черепом. Візер скелетів. Ось так це все діло виглядало. Тому оп! Всі збігалися і, відповідно, я так нафармила 3 черепа. Повернувшись додому, я застала ось таку картину. <laughs> Хлопці. Ну і як виявилось, в звичайному світі це не працює. Ну і нарешті день, якого ми так довго чекали. 99-й день. Аж не віриться. Ну, вбивати дракона. Тепер відправляємось в пекло та робимо портал. Отак це діло виглядає збоку. Цікаво, правда? Що ж, я хвилююсь, тому... Так, спокійно. Вибираємось та збиваємо всі кристали, які є. Та розпочинаємо битись. На щастя, цього разу я була влучна, тому довго не прийшлось бавитись з ним. Тримай, ще тримай. Ну і фінальні декілька ударів. Ну, щось вони з цим босом, звісно, прогадали. Досвід, який випав, збираємо. Ну і заодно, можливо, давайте вб'ємо ще візора. Роблю кімнату. Ну і як не дивно, щось знову пішло не по плану, тому... Так, отака стала ситуація. Ми його лишаємо і повертаємось додому. А тепер давай згадаємо, з чого ми починали. З одного блоку. А закінчили своїм островом мрії. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні і хто залишається. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться. Та якщо хочете підтримати, донат завжди дуже допомагає. До зустрічі в наступному відео.